Я вважаю, що я не довголіття живу. Даже мені не здається, що кажуть, що мені стільки років. Ні, даже мені не здається, що, що вони вшибаються.
Зінаїда Вікентіївна відзначає ювілей.
Працьована. Я з малих літ працюю, працювала на молокозаводі, в Довбиш там жила на другому етажі, я жила там тринадцять.
сімнадцятого лютого їй виповнилось сто років, але жінка відчуває себе значно молодшою.
Ну, я відчуваю так років вісімдесят, сімдесят.
Близько тридцяти років пані Зінаїда пропрацювала на рівненському пивзаводі.
Я постійно багато погано бачу, стікає.
В честь сторіччя
Там
Так.
ювілярку привітав і директор пивзаводу.
Воду, щоб привітати. Зінаїда Вікентівна, це вам, вітаю вас з вашим ювілеєм.
Дякую.
Я покладу.
Дякую. Але да, покладьте.
Ну, а тут вам пам'ятна адреса і ну, цінний подарунок в конверт.
Я працювала в пивзаводі, працювала я довго в пивзаводі. І на машині стояла, і на апараті стояла, і на тікіровці стояла, і на укладці стояла. Всі агрегати. Я,
А я, якби виникла потреба ще допомогти, могли б ви прийти?
ну, пожалуйста.
<laughs> Добре. А пиво п'єте? Що зараз?
Да, обязательно.
Так, от вам ти.
Я на пиві виросла, то я і
Такі свята рідко бувають. Нам півроку тому стало відомо, що в Рівному проживає жінка, яка пропрацювала на пивзаводі майже тридцять років. Це ми узнали півроку тому, ми спілкувалися з її онучкою, ну, хотіли її привітати. Я був здивований тим, наскільки людина енергійна, світла пам'ять неї, пригадує, на яких агрегатах вона працювала.
Зінаїда Зелінська вважає, що її вік не є досягненням, а результатом довгорічної праці ще змалечку. Попри це, ювілярка зізнається, зараз почуває себе чудово. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.